Ви можете здивуватися, але багато власників ТОВ насправді не до кінця розуміють, як саме формується їхній прибуток і які податки треба платити. Часто здається, що це складно і краще не вникати. Мене звати Вікторія, і у цьому відео розберемося, які податки платить ТОВ, чому дивіденди оподатковуються вдруге і на що варто звертати увагу, щоб не переплачувати. Без води і тільки по суті, бо команда buhua робить навіть найскладніші речі простими і зрозумілими. Отже, ТОВ – це найпопулярніша форма ведення бізнесу в Україні. Чому? Тому що вона зручна, гнучка і дає захист. Коли ви відкриваєте компанію у формі ТОВ, то створюєте окрему юридичну особу. Це як окрема особистість, яка сама несе відповідальність за свої зобов'язання. Тобто, якщо щось піде не так, ваші особисті гроші та майно залишаються у безпеці. Відповідає тільки те, що є на балансі самої компанії. ТОВ може володіти нерухомістю, транспортом і технікою. Її можуть заснувати як громадяни України, так і іноземці. А ще власниками ТОВ можуть бути інші компанії, у тому числі і іноземні. Для багатьох партнерів це теж сигнал надійності. Тендери, міжнародні контракти, інвестори, навіть банки віддають перевагу співпраці саме з ТОВ. Обмежень щодо кількості засновників немає. І найголовніше, у разі проблем зобов'язання не перекладаються на фізичну особу, як це часто буває з ФОПами. Тож ТОВ – це про гнучкість, безпеку і можливості для зростання. Але що стосується оподаткування, тут часто виникають труднощі. Для того, щоб правильно вибрати систему оподаткування, для ТОВ потрібно дати собі відповіді на ряд ключових питань. До прикладу, якими будуть основні види діяльності? Який прогнозований оборот? Скільки плануєте наймати співробітників? Як клієнти вам платитимуть – готівка, безготівка, з України чи з-за кордону? Все це має значення. Взагалі, ТОВ може працювати або на загальній системі оподаткування, або на спрощеній. Це третя група єдиного податку. Є ще особливі умови для резидентів Дія Сіті та технопарків. Але це окрема історія, в яку вам точно не треба йти самостійно без кваліфікованого бухгалтера та юриста. Якщо коротко, ТОВ на загальній системі – це складніше, дорожче, але з більшими можливостями для зростання. ТОВ на спрощеній простіше, але з обмеженнями. Загальна система оподаткування ТОВ. Більшість компаній обирають саме загальну систему, або тому, що це вигідніше, або тому, що не мають права бути на спрощеній. На загальній системі оподатковується не весь дохід, а лише чистий прибуток. Тобто дохід мінус витрати. Залишок оподатковується, а також немає обмежень за видами діяльності. Ви можете обрати цю систему незалежно від ваших кведів, видів економічної діяльності.
Плюс немає обмежень за кількістю працівників. А тепер найважливіше. При загальній системі основним податком є податок на прибуток. Він становить 18% і нараховується не на весь дохід, а лише на прибуток. Знову ж таки, дохід мінус витрати. Але важливо розуміти, що не всі витрати підприємства можуть бути включені до податкових. Наприклад, якщо ви купили ноутбук для бухгалтера, це допустимо. А ось якщо оплатили курс йоги чи подарунок для працівників, тобто це ваші особисті витрати, податкова цього не пробачить. Це називається додаткове благо, і така операція потребує сплати податків 18% ПДФО і 5% військовий збір. Витрати мають бути підтверджені документально і відповідати критеріям податкового кодексу. Інакше їх просто виключать з обліку, а податок доведеться платити з більшої суми. На витрати ви можете віднести майже все, що потрібно для роботи підприємства: оренду, заробітну плату, оплату постачальникам та за послуги, витрати на матеріали та інше. Але врахуйте, що бухгалтерський облік у ТОВ ведеться за методом нарахування. Тобто рахуємо доходи та витрати в момент їх нарахування, а не в момент фактичного отримання чи витрати коштів. Навіть якщо ви не заплатите постачальнику, але матимете документи про надання послуг чи отримання товару, це збільшить ваші витрати. Те саме стосується ваших доходів. Ви можете не отримати ще гроші на кінець звітного періоду, але якщо ви зробили відвантаження товару або виконали послугу, це ваш дохід. Спрощена система оподаткування ТОВ. На спрощеній системі ТОВ сплачує лише єдиний податок ЄП та інколи ПДВ. Інші податки, до прикладу, підакцизний, транспортний чи інші, лише за потреби. Розмір ставки ЄП ТОВ на спрощеній системі 5% або 3%. Проте для компаній у формі ТОВ доступні лише третя та четверта групи. Першу та другу ТОВ обрати не може. Але з четвертою групою також є нюанс. Її може обрати лише підприємство, що займається сільськогосподарською діяльністю. Тому тут ми розглядаємо найчастіший випадок ТОВ на спрощеній системі оподаткування на єдиному податку третьої групи. Ставка єдиного податку на третій групі 3%, якщо з ПДВ, 5%, якщо без ПДВ, плюс 1% військового податку від доходу. А ще зверніть увагу, що платники єдиного податку мають обмеження. Ваш річний дохід не повинен перевищувати 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Якщо ж ви отримаєте дохід понад цю суму, вам доведеться обов'язково перейти на загальну систему оподаткування та зареєструватися платником ПДВ.
Також ви заплатите в подвійному розмірі єдиний податок 10 або 6% податку на різницю, яка перевищила річний ліміт. Крім того, ви зможете стати єдинником лише через 12 місяців після цього порушення. Податок на додану вартість ПДВ. Якщо ж ми говоримо про ПДВ, то це податок на додану вартість, який додається до ціни товарів чи послуг. Платником податку на додану вартість потрібно реєструватися окремо. Це рішення є добровільним, але залежить від обороту. Воно залежить від того, чи вигідно вам бути платником ПДВ. Ми рекомендуємо орієнтуватися на те, з ким ви працюватимете. Якщо ваші постачальники та покупці зареєстровані платниками ПДВ, то вам також потрібно буде отримати такий статус. Інакше з вами буде дорого і незручно працювати для тих, хто платить ПДВ. Якщо серед них немає ПДВшників, то і вам не потрібно реєструватися, доки ви не досягнете лімітів за доходом, оборотом. Якщо у вас серед покупців і постачальників одночасно є платники та неплатники, то завдання із розрахунками ставок ПДВ для ТОВ стає складнішим. Для цього необхідно зробити розрахунок прогнозованих оборотів та сум ПДВ. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до наших бухгалтерів. На загальній системі після 1 мільйону гривень реєстрація платником ПДВ обов'язково. Якщо за останні 12 календарних місяців загальна сума від продажу продукції або надання послуг становить 1 мільйон гривень і більше за вирахуванням суми ПДВ. Але також є винятки. Якщо ви надаватимете послуги виключно нерезидентам України, перерахованим у статті 186 пункт 3 Податкового кодексу України, реєструватися платником ПДВ не потрібно, навіть коли обсяг доходу перевищує 1 мільйон гривень. Адже такі послуги не є об'єктом ПДВ. Для порівняння, платникам на спрощеній системі оподаткування реєстрація платником ПДВ також добровільна. Головне – не перевищувати ліміт річного доходу для спрощеної системи. Але все ж, перш ніж реєструватися платником ПДВ, варто спочатку з'ясувати, а чи вигідно це взагалі. Як ми вже говорили, все залежить від того, з ким ви працюєте. Якщо ваші основні постачальники і покупці платники ПДВ, тоді вам теж вигідно бути платником. Особливо, якщо закуповуєте товар у платників або імпортуєте, а продаєте також платникам ПДВ. А от якщо і постачальники, і покупці не платники ПДВ, тоді навпаки краще не реєструватися. Складніше, коли у вас і ті, і інші. У такому разі треба прораховувати, як це вплине на фінанси, який буде обсяг операцій, скільки ПДВ зможете віднести в кредит, скільки доведеться сплатити. І ще важливо, якщо ви надаєте лише ті послуги, що перелічені в пункті 186.3 ПКУ, навіть при доході понад мільйон ПДВ платити не треба. Це не об'єкт оподаткування.
Також пам'ятайте, якщо нерезидент вам надає послугу і він не зареєстрований платником ПДВ в Україні, саме ви повинні нараховувати і сплатити цей ПДВ до бюджету. Заробітна плата, податки. Поговоримо про заробітну плату і податки. Якщо ваше підприємство має офіційно оформлених працівників, кожному з них потрібно буде два рази на місяць платити аванс плюс заробітна плата. І за кожного з них доведеться ще й сплатити податки. Це податок на доходи громадян ПДФО 18%, єдиний соціальний внесок ЄСВ 22% та військовий збір 5%. Розберемо на прикладі. Для розрахунку беремо мінімальну зарплату, встановлену на 1 січня 2025 року 8 тисяч гривень. До речі, наші бухгалтери не рекомендують платити менше мінімальної зарплати, адже це привертає увагу податкових органів і стає приводом для перевірки. Отже, повернемося до прикладу. Якщо порахувати витрати на зарплату з розрахунком на одного працівника на мінімалці, то на руки працівник отримає 6160 гривень. Також нагадуємо, що такі податки з зарплати, як ПДФО, ЄСВ, військовий збір для ТОВ є базовими, а тому до них можуть додаватися і інші, наприклад, податок на нерухомість, на землю, транспортний чи акцизний збір тощо. Ці податки залежать від діяльності та специфіки ТОВ. Тобто, чим складніше та більше різних видів діяльності, тим більше виникає різних податків. Звітність. Тепер розберемося зі звітністю. Звітність у ТОВ – це не щось раз на рік. Це цілий календар обов'язкових подань і оплат. Податок на прибуток. Якщо ТОВ на загальній системі оподаткування має дохід до 40 мільйонів гривень на рік, звітуємо один раз на рік. Разом із фінансовою звітністю до 60 днів після завершення року. Якщо ж дохід більший, подавати декларацію і фінзвіт потрібно щоквартально, і строк тут 40 днів після завершення кожного кварталу. Податок сплачується протягом 10 днів після крайнього терміну подання звіту. Далі ПДВ. Звітність щомісячна. Її подають до 20 числа наступного місяця. Наступне – об'єднана звітність. Тобто звіт із податку на доходи фізосіб, військового збору і ЄСВ. Подання також щомісяця і теж до 20 числа. Якщо ваша компанія на спрощеній системі, тобто єдиний податок третьої групи, то тут звітність поквартальна. Подати декларацію потрібно протягом 40 днів після завершення кварталу. А податок сплатити протягом 10 днів після цього, тобто максимум через 50 днів після закінчення кварталу. І ще фінансова звітність. Звіт про фінансовий стан подається до 30 числа місяця, що наступний за звітним кварталом. Все запам'ятати досить складно, тому якщо потрібна допомога із веденням звітності, наші бухгалтери з усім допоможуть.
Для подання звітності бухгалтерії та документообігу вам ще знадобиться електронний кабінет платника податків, кабінет Державної податкової служби України та ключ ЕЦП. А також можуть бути корисні такі програми, як Медок, Вчасно чи Діловод. Як вивести доходи з ТОВ? Тепер розберемо, як вивести доходи з ТОВ. Дохід ТОВ належить підприємству, не директору, не засновнику, і саме ТОВ може розпоряджатися цими активами, купувати нерухомість, автомобілі, техніку тощо. Засновник володіє цими доходами опосередковано через ТОВ і теоретично не може їх використовувати для власних потреб. Але що робити, якщо вам потрібно вивести кошти та витратити на свій розсуд? Є два шляхи. Перший спосіб – це дивіденди засновнику, тобто ви виводите кошти як дивіденди фізичній особі-засновнику. У такому випадку доведеться сплатити податки, а саме податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Якщо ж дивіденди виводять іноземець на закордонний рахунок, податки сплачуються Україні його податкового резидентства. Але платити доведеться у будь-якому разі. Податкова обов'язково помітить таку операцію. І врахуйте, що перед виплатою дивідендів вам доведеться сплатити всі податки, які має сплатити ТОВ. Другий спосіб – це виводити дохід на ФОП. Одразу попередимо, це неправильний метод та порушення. Так чинити не можна, але ми розповімо, як працює багато підприємств в Україні. Дохід виводять через оплату на ФОП за послуги та підкріплюють це пакетом документів. Для підприємства це витрати, які зменшують суму податків на прибуток на загальній системі. Для ФОП це дохід, за якими сплачується 5% плюс 1% військового податку на третій групі та ще менше на другій. Цей спосіб економить як мінімум різницю в податках між 10% та 6%. Але варто знати, що податкові органи чудово розуміють цю схему. Її розцінюють як ухилення від сплати податків або ж як трудові відносини. Якщо зловживати цим способом, можна отримати донарахування податкам та штрафи. Без бухгалтера та підрахунків не рекомендуємо це робити. Статутний капітал. І ще також варто пам'ятати про статутний капітал. Він, до речі, не оподатковується. Статутний капітал – це загальна сума внеску всіх учасників товариства. Саме цю суму стягуватимуть кредитори, якщо підприємство влізе у борги. У той же час учасники взагалі не ризикують власними коштами чи майном. Статутний капітал можна використовувати на потреби підприємства – заробітну плату, послуги, техніку чи матеріали. До статутного капіталу можна внести перші і не лише перші кошти на витрати ТОВ і поповнити можна навіть за кордоном. Ця сума не буде вважатися прибутком і не оподатковуватиметься, якщо компанії знадобиться щось купити або за щось заплатити.
а грошей немає, то поповнення статутного капіталу – це саме той робочий інструмент, який вам потрібен. Якщо ж внести ці кошти іншим способом, то майже гарантовано така сума поповнення вважатиметься доходом та буде оподатковуватись. Але пам'ятайте, занижений розмір статутного капіталу може позначитися на репутації підприємства. Контрагенти, а тим більше інвестори чи тендери можуть неохоче співпрацювати з малими підприємствами. Крім того, розмір частки кожного учасника ТОВ визначає його частку у прибутку компанії, а також може впливати на права та обов'язки згідно статутом. Що ж, підсумуємо. Головне у роботі з ТОВ не копіювати чужу модель. Що вигідно одному бізнесу, іншому може створити проблеми. Рахуйте, аналізуйте, радьтеся з бухгалтером та юристами. І тоді податки не стануть неприємним сюрпризом, а бізнес приноситиме лише прибуток. Якщо це відео було вам корисне, поставте вподобайку та поділіться ним з тими, хто теж має ТОВ або планує відкривати його. До зустрічі!